Освітянські новинки. Якщо минулоріч зміни у науці торкалися учнів та студентів, то зараз лихоманить педагогів. Частина з них може залишитися без роботи. Львівські міські обранці в липні цього року прийняли ухвалу про ліквідацію районних відділів освіти. Усі відомства мали підпорядковуватися головному управлінню міста. Планувалося, що така структура функціонуватиме уже з першого жовтня. Тобто якраз в переддень професійного свята освітяни залишилися без щорічних премій, подяк та урочистостей. Як з понеділка відбуватиметься навчальний процес, дізнавалася Ірина Качмарик.
Реорганізація освіти. З першого жовтня цього року у місті мали скасувати районні відділи освіти. Ідея залишається в силі, проте її відтермінували.
Ми будемо мати гарне структуризоване управління всією галузі освіти у місті Львові. Це означає, що управління освіти як управління міста буде розробляти стратегічні плани, цікаві ідеї, проекти, вносити пропозиції, готувати ухвали, радити міському голові, яка має бути освіта. А районні структурні підрозділи, які будуть в підпорядкуванні управління, будуть забезпечувати виконання тих ідей, які є на місцях. Буде така, такий баланс всіх завдань, які ставляться, цілей і тих, хто їх буде виконувати.
Безсилі освітяни. Ще на початку тижня педагоги вимагають залишити в спокої районні відділи освіти міста. Люди бояться змін, бо три сотні робочих місць можуть спорожніти. І освітяни не можуть зрозуміти, як все виглядатиме у кінцевому результаті.
Без сумніву, що освіта відкрита до змін, і зрештою львівська освіта про це говорить і щораз підтверджує, що ми дуже багато робимо нових кроків, цікавих кроків. Ось освіта приймає зміни, вона приймає поступ, зрештою вона виховує носіїв цього поступу. Проте нас тривожила така поспішність, така необґрунтованість. Власне кажучи, буквально до останнього тижня, ну, минулого тижня, ми не бачили тої структури, яка пропонується.
Обурені освітяни готові були протестувати міську раду, проте вирішили зачекати. Вони не проти змін, але на їх користь.
Пам'ятаєте, формульний розподіл ставок педагогічних працівників, яка теж е, пройшла таке обговорення в колективах, не була сприйнята в колективах, і як наслідок, знову ж таки, депутатами Львівської міської ради було скасовано рішення виконкому. Ну, це вже втретій маємо експеримент цього року, і ви бачите, яка реакція сьогодні є освітян на ці події, які відбуваються з ліквідацією відділу освіти. Перш за все, що обурило освітян, це те, що з ними ніхто не хоче радитись. Ніхто не хоче з ними радитися з приводу того, яку освітяни бачать і хочуть бачити освіту в місті.
Протестувати табачникові новинки наповну до педагогів долучились і студенти. Їх обурює міністерська програма, за якою доводиться вчитись.
Сьогоднішня влада починає переписувати історію країни, викидати якісь факти історії країни, зокрема про Крути, про УПА. От, також переписувати, перекручувати якісь факти. Тобто, там, наприклад, що Голодомор не був геноцидом української нації, спростовувати якісь факти з історії.
До професійного свята свій подарунок отримає і головний освітянин України. Львівські студенти хочуть допомогти Дмитрові Табачнику переписати історію України. А тут, на чистих листках, продовжують її переписувати і студенти з інших міст. Таким чином, вона дойде до Києва. Кого усі професійні негаразди обійшли осторонь, то це Оксану Клепуц. Жінка викладає фізику та математику у навчально-виховному комплексі в селі Козьова Сколівського району. Цьогоріч вона стала переможницею першого обласного конкурсу «Кращий директор». За високе визнання отримала від влади автомобіль. Жінка навіть одразу випробувала залізного коня та зізналася, крісло змінювати неважко. Педагогічний стаж у неї двадцять вісім років, а водійський – двадцять два.
Директор е, нічого не вартий без свого, без свого колективу. Я просто рада і тішуся тим, що дійсно нашу таку школу, маленьку, сільську школу, яка далеко від обласного центру, але я сьогодні всім заявляю, що в мене дуже чудова вчительська команда. І тільки завдяки тим вчителям і тим нашим чудовим діткам, які навчаються в нашій школі, ми маємо якісь такі результати, які побачили і люди у області, і, власне, ми маємо те зараз, що, що маємо.
Окрім пані Оксани, нагороди, щоправда, набагато менші, отримали чотири директори обласних загальноосвітніх закладів та двадцять п'ять вчителів. А це лише маленьке зернятко із величезної освітянської ниви Львівщини. Усіх інших вітатимуть рідні та учні. А обіцяні міністерством надбавки педагоги цьогоріч не побачать, хоча гроші обіцяють, щоправда, в проекті наступного року. Ірина Качмарик, Анна Дубецька, Олексій Шелковий та Зиновій Чопойдало. Про тиждень.